Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Також радий вітати сьогоднішньому гостя. До мене завітав Олександр Микитович Дмитрук, письменник, кіносценарист, краєзнавець, е- людина, яка досліджує нашу рідну вінницьку землю через історичні постаті. Я радий вас вітати в нашій студії сьогодні.
Доброго дня.
А, інформаційний привід. Дуже цікавий інформаційний привід. Не будемо згадувати і розповідати, як ми з вами домовилися, але тим не менш мені пощастило. От є все-таки такий нюанс в нашій роботі, що е, іноді щастить. Щастить на гостя, щастить на тему і щастить е, розповісти про це. Сьогодні у наша, наш інформаційний привід – це е, премія е, «Золота вежа». Це літературна премія, це вінницька премія, це наша рідна премія, можна говорити так. І от в основному більшість часу, більшість з двадцяти хвилин ми сьогодні саме про неї і будемо говорити. Е, Олександр Микитовичу, е, «Золота вежа», як вона виникла? Як виник, е, виникла ідея взагалі створити?
Справа в тому, що ще два з половиною роки тому зібралася група людей, які категорично виступають проти існування різних національних спілок, бо це радянський анахронізм. Національні спілки існують тільки в Україні, Білорусі і в Росії. По всьому світу є добровільні організації, асоціації. Отож ми <clears throat> зібралися, ми, ну, це на початковому етапі був я, <clears throat> відомий Віктор Рибачук, Альона Мацько, Віра Вінничук, Валерій Кульматицький, батько і син Завальнюки, Вадим Швець. Це ті, хто в нас вже <clears throat> з першого дня.
Хто не встиг запам'ятати, до речі, абсолютно спокійно може передивитися наш ефір, саме початок, хто туди увійшов. Ну що ж, ну, група революціонерів, в лапках, я зараз так скажу, хоча можна їх і не ставити, зібралася, і до чого ви домовилися?
Ми,
Що вас збунт, збурило от внутрішньо?
Справа в тому, що треба постійно рухатись згідно закону. Ми сіли, напрацювали наше положення, порадились з кваліфікованими юристами, і це положення відіслали в Міністерство юстиції, де його успішно, без всяких зауважень, затвердили. Тобто ми є офіційна структура громадське об'єднання Асоціація вінницьких письменників.
Угу. Так, асоціація. Окей, ми вийшли на офіційну назву. Е, ясно, що ви створювали її, зібралися і створювали, і обговорювали не просто так, і не для того, щоб відправити документи в юстицію і отримати е, одразу затверджений документ, що ви є Асоціація вінницьких. Для чого?
<clears throat> Цілком слушне запитання. Е, ми спочатку подумали так, потрібно створити якусь премію. Йти до бізнесменів – це трошки справа ненадійна. О, е, думали, думали, і тут в мене в голові стрельнуло. Е, кожне місто має свій символ. Е, у Вінниці кращого символа, як вежа, немає. Але ж е, вона цегляна, а цегла <laughs> чимось нагадує золото. І в нас виникла ідея.
<laughs> Цікаво, у вас асоціативний такий ряд.
Ну, а,
Хоча, в принципі, вежа для багатьох, от вінничан, вежа не тільки е, водонапірна вежа, яка стоїть в центрі Садки, да? Як, рані, як раніше називалося, потім радянська влада прийшла і воно помінялося. Для багатьох, е, особливо молоді, молодих поколінь, вежа – це вежа, яка на Максимовича в лісі. Також вежа. І її видно, дай Боже. Ну окей, добре, це знову таки різночитання.
е, і е, подумали, подумали, і своєю ідеєю прийшли в департамент культури. О, висловили, там замислились, досить таки зацікавлено, і, і пообіцяли зразу ж передати цю інформацію міському голові Сергію Моргунову.
Угу.
Е, ми якось так трошки почувалися некомфортно, хто його знає, що там подумають, але нам дали добро готувати далі документи на премію. В чому особливість цієї премії?
Тобто можна сказати, що Сергій Анатолійович підтримав.
Е, так, тому що він побачив, що це досить таки нестандартний підхід.
Дав добро. Угу.
О, наша мета спільна асоціації міської влади і керівництва департаменту в тому, що ми хочемо залучити до участі в цій премії всіх вінничан, які народилися чи тривалий час жили, займаються літературною діяльністю, пишуть українською мовою, незалежно від того, де вони мешкають. Ми так собі прикинули, що за кілька років у нас буде досить непогана така
Бібліотека.
фото, експозиція лауреатів з різних регіонів.
Угу.
На сьогоднішній день у нас десь більше десяти номінантів по премії «Чисто література» і по краєзнавству. Це
Ну, от тут, вибачте, я вас буду зупиняти, ви тут же перескакуєте трішки. Я от е, для того, щоб структурно пояснити нашим глядачам, а в першу чергу слухачам, бо ви знаєте чудово, як бувший, бувший, який бувший, бувших не буває, як радійник, як радист. Ви знаєте чудово, що аудіоінформація трішечки поступається е, аудіовізуальній інформації, які, в принципі, зараз транслює телеканал «Віта». Так ось, конкурс складається з двох номінацій.
так.
Так. Одна як називається?
Одна повісті романи, а інша е, краєзнавство історія, тобто дослідження. Таке напів, ні, напівлітературне наукове дослідження.
Угу. Есе. Художньо. Тобто художньо опрацьоване. Тобто ви допускаєте.
Мож, може бути і чисто історичне дослідження.
Угу.
Ми все це прописали.
Перше мене зацікавило, от ви сказали, перше – це е, повісті і романи.
Так.
А якщо це буде трішечки менший формат, він може розглядатися хоча б?
Е,
Він має право на життя у вас?
збір, збірка оповідань, збірка новел цілком може. Все, що відноситься до літератури, просто різниця новела, що написати новелу, що написати роман, то потрібно збірку.
Я не хочу зараз наводити приклади, тому що мене можуть е- закидати помідорами, знову-таки, зі своєї класики я можу. Ну, окей, добре, ви так вирішили, чудово. Значить, е- підсумовую цей момент. Е- літературна премія. Правильно, до речі, називати літературна премія? Чи літературно-краєзнавча?
Е, можна літер...
Чи як от?
В цьому році ще можна називати літературна.
Літературна.
Справа в тому, що той сюрприз, який ми хочемо запропонувати вже на наступний рік, о, то буде вимагати від нас е, розширення назви. Сюрприз буде для багатьох творчих людей.
Ну, ну, в такому випадку треба і обґрунтування цього сюрпризу, тобто, ну, структурованість, та?
Ну, то вже діло техніки.
То само собою. Та. А, значить, на сьогоднішній момент ми маємо е, в літературну премію «Золота вежа», яка має е, дві номінації. Одна номінація – це повісті і романи, друга номінація – це краєзнавство, дослідження і так далі, і так далі, і так далі.
Ну, одним словом, краєзнавство.
Окей. Е, другий момент, який я, я би знову-таки хотів би підбити зараз дуже коротко. Має право у, участь брати е, будь-який вінничанин, який пише, чи який вже писав.
Який писав, пише.
Пише і тільки збирається писати. Ну, це вже на наступний рік.
<laughs> Так.
<laughs>
Основна вимога, щоб людина підтвердила свою належність до Вінниччини і писала українською мовою.
Ну, це звісно.
Переклади не приймаються.
Не приймаються.
Не приймаються. Ну, там,
Я хочу уточнити. Умовно, вінничанин, який виїхав, ну, наприклад, в Канаду.
так.
Вінничанин, який виїхав в Канаду. Багато е, українців в Канаді, серед них точно є вінничани, е, українська е, громада в Канаді, вона велика. М-м, якщо він написав в Канаді твір, звісно, англійською мовою, можливо, французькою.
Там є україномовні е, журнали, там видають україномовні книги.
Але якщо, якщо перше, якщо оригінал був написаний французькою або англійською мовою, ну я зараз про Канаду кажу, і потім він буде перекладений українською мовою, і він має право брати участь в...
Ні. Тому що людина, яка пише французькою, англійською чи іспанською, вона думає, так як думають ці носії мови, а якщо людина пише українською, в неї зовсім по-іншому працюють мізки.
Е,
Да, ну він українець, він виїхав з України.
не, ну, хай вчить українську мову.
Та він мислить українською. Окей.
Якщо буде прецедент, буде, зберемо нашу комісію, будемо розглядати.
Угу. Будемо розглядати. Е, добре. Е, з абсолютно офіційних джерел відомо, що в квітні е, був даний старт. І вже закінчилися.
Так, першого серпня.
першого серпня вже був фініш на прийняття робіт.
Так. Так.
Е, чи можна, я тут дуже так м'яко запитую, чи можете ви зараз сказати, яка кількість, я, який рефлекс, от як рефлексанули, як відгукнулися, скільки було подано?
Як не дивно, але книг по другій номінації, тобто краєзнавство, історія, було більше як повісті, романи.
М- ну, скажу відверто, мені не дивно.
Тут ми коли подивились на цю розкладку, то, очевидно, ми будемо збільшувати часовий діапазон.
Угу.
У нас зараз приймаються твори, які написані протягом п'яти останніх років.
Угу.
Мабуть, треба буде зробити протягом десяти.
Угу. Я зрозумів, щоб підтягнути.
Так.
Щоб підтягнути. А чи може бути таким варіантом, що, наприклад, візьму себе, у мене, я написав, у мене вийшла книжка в якомусь вінницькому виданні, або, можливо, навіть і не в вінницькому виданні.
Байдуже.
Але я, е, з одного боку, я вінничанин, з іншого боку, якимось чином я не дізнався про те, що відбувається перший літературний е, конкурс «Золота вежа». Але дізналося видавництво, в якому вийшла книжка. Е, видавництво має право подати мене?
Безперечно, між собою нехай домовляються.
Тобто,
Ну, головне, щоб е, певному автору е, зателефонували і сказали, там, е, слухай, ми, да, Микола, ми ось подаємо, там від тебе треба тільки що е, ксерокопія, що ти маєш відношення до вінничан, е, е, код.
ти не проти? Угу.
Е, ну да, і все.
Що в тебе чотири сотки на хуторах. Я... <laughs> Окей. Тобто, я до чого це запитав? Це знову-таки не дуже просте запитання, а тому що це може бути, це виводить на поле гри, дозвольте я так скажу, видавництва. А видавництва, вони, в принципі, і живуть з того, що з одного боку вони мають е, продукцію, тобто вони мають письменників, з іншого боку вони дуже добре розуміються на ринку. І їм зайва медалька, е, відзнака, а в даному випадку літературна премія «Золота вежа», їм зовсім не завадить.
В нас вже є попередня домовленість з однією із таких структур, яка буде мати можливість е, мені так здається, бо попередня розмова була, що вони пристануть на цю пропозицію, що, може, вони навіть і увійдуть як співзасновник, бо життя мінливе по-різному може бути.
Угу. Угу.
Нас, ми цілий місяць сперечалися про те, чи брати готові твори, чи брати рукописи. О, але без співпраці і юридично підписаних документів з видавництвом це робити небезпечно, тим більше, що зараз дуже багато, вибачте слово, крадуть літератури.
Їх завжди крали.
І, ну,
І негри писали, літературні негри, ви вам чуду, і зараз пишуть, а зараз взагалі, по-моєму, негри роботи втратять, тому що є штучний інтелект.
і зараз пишуть.
Так що тут, до речі, а от стосовно плагіату, ви перевіряєте твори на антиплагіат?
Е, так як ем, кожне видавництво серйозне має свій код, воно несе відповідальність. Е, разом з автором, як, як тільки виявиться плагіат, о, вони в судовому порядку, ми тут при чому?
Я розумію, ну ви кажете зараз про видавництво, а якщо, наприклад... Про...
То, то рукопис, коли вже, коли присилають віддрукований рукопис, попробуй простеж, хто його де написав.
Угу. Ой, ой, рукопис я нещодавно бачив, напевно, це все тільки лінивий не бачив, як спеціально навчили е, принтер е, писати прописними буквами, <laughs> щоб в Америці, до речі, студенти додумалися, тому що там перестали приймати надруковані роботи. Там, і вони підговорили принтер якоюсь своєю програмкою, і він тепер пише за них. Ну що ж, молодці хлопці, що ж сказати. Е, так, е, Перша премія ми вже... Одна, одна з частин – це новели оповідання, е, і друге – це повісті романи. Неправильно я сказав.
Неправильно.
Неправильно.
Перша номінація <clears throat> проза, романи, повісті, збірки оповідань, збірки новел.
Угу.
Друга номінація матеріали на краєзнавчу та історичну тематику.
Угу. Окей. Першого, з першого травня до першого серпня тривав відбір. Це був час, це було вікно можливостей для того, щоб відправити е, роботи на конкурс. Все, вікно можливостей закрилося. А коли ми будемо знати, е, я так розумію, що проміжних якихось е, не буде, буде одразу е, повідомлений нам результат.
Ні. Ні, тут, тут нюанс. Справа в тому, що е, представники від асоціації, які входять в журі, ми вже, ми вже зібралися, о, м, обговорили, о, визначились, але так як є домовленість не стрибати поперед паровоза, е, то поки не буде засідання е, повнокровного журі, о, неетично буде говорити, кого ми е, виокремили і підтримали.
Угу. Угу. А що мається на увазі е- засідання журі?
Е, крім, е, наш,
Хто, вот, вот питання, а хто журі?
крім, крім наших представників, о, є представники від культури, від влади,
Хто судді, хто? Угу. Департамент культури маєте на увазі.
від е, заступник, один з заступників міського голови.
Угу.
О, тобто комісія солідна. Ну, їх значно більше, ніж нас, о, але ми перечитали книжки, сподіваюся, що вони також перечитали. А, бо м-
Я сподіваюся, що вони перечитали ваші відгуки.
справа в тому, що е, там одна з книг досить об'ємна, але е, я людина прискіплива, о, звіряв там так, сяк, ну нема до чого причепитися.
Угу.
О, в, е, в нас, наприклад, всі кандидати, доктори наук за тридцять років не зробили такого, як зробив один чоловік.
Один автор.
Да. Це, це диво.
М-м, поки не буде офіційно оголошених, е, дозвольте, я скажу, що це була ваша суб'єктивна думка.
М- колективна.
Колективна навіть.
Да, наша колективна.
Ваша колективна. Ну, тоді вже це не суб'єктивізм, тоді ще, да, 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 це думка. Окей. <clears throat> ем, неетично запитувати про премії, але, вибачте, е, те, що можете. Що ви можете сказати про премії?
Е, я просто скажу, що
Їх буде дві основні. Заохочувальні будуть?
е, тут буде сюрприз.
Знову сюрприз. Та ви повні сюрпризів.
Е, ну, знову ж таки, є домовленість. О, це не, не, абсолютна несподіванка, о, тому що з цим сюрпризом підійшла одна людина і каже, от я бачив одну з книг о, і хочу зробити сюрприз.
Угу. Угу. Угу.
Тобто воно не входить в нашу номінацію, то так собі е, симпатія.
Угу. Ем, я єдине тільки зрозумів, Олександр Микитович, що з вами можна домовитись. З вами <laughs> можна підійти і з вами можна домовитись.
Зі мною ні.
Ну, зібрати поважну раду, зібрати, е, хто увійшов в асоціацію, і домовлятися. Я, звісно, жартую в даному випадку. Коли е, буде оголошено? Терміни.
Е, на наступному тижні, ми так домовлялись, попередньо, після двадцять четвертого серпня, о, буде оприлюднено е, імена переможців.
Угу. Ну, двадцять п'яте виходить п'ятниця, там потім субота, неділя, десь двадцять сьомого.
Так, так. Чому так? Ну, тому що у вересні День міста, і ми маємо вручити.
До Дня міста виходить, так?
Ну, ну так, о, це одне.
Угу.
Друге, Людей треба попередити, щоб вони встигли переїхати на вручення, бо це ж вони не всі живуть на старому місці.
Угу. <laughs> Окей. Тобто, е- так, межа, не межа, а в принципі е- конкретика вимальовується до Дня міста.
Так. Тут ще один нюанс я добавлю. Справа в тому, що всі номінанти отримають дипломи як учасники, о, а переможці отримують статуетку Золотої вежі.
Угу. Золота вежа. Окей. А, чи збираєтеся ви, чи є такі плани зробити щорічним, чи, можливо, бієнале через рік? Я не знаю, от які тут плани, як ви бачите розвиток подальший?
Спочатку ми будемо говорити з владою о, про втілення е, ідеї з третьою номінацією, зовсім несподіваною.
Угу.
О, я думаю, що це буде взагалі е, ще одна бомба, так як такої премії немає в Україні, ми е, перші, о, то...
Угу. Я думаю, що погодяться. Якщо от тільки зробити оце от словосполучення «перші в Вінниці» або перші в Укра... Вінниця перша в Україні, я думаю, що підуть.
Ну, і те, з чим ми вийдемо до влади, я чомусь на дев'яносто дев'ять відсотків думаю, що влада підтримає, тому що це, я ж кажу, не то, що бомба, а бімба.
Ем, окей, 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 все, ви мене, ви мене і заманили, ви мене і заплутали, <laughs> але я зрозумів, що щось буде грандіозне. Щось намічається дійсно грандіозне до Дня міста. Маємо виходити зараз з ефіру. Я ще раз нагадаю, Олександр Микитович Дмитрук, письменник, кіносценарист, краєзнавець, і можна, можна, можна продовжувати. Сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ну що ж, всі в очікуванні, менше місяця залишилося, скоро у нас буде День міста, а звісно, перед тим буде День прапора, національного прапора і День Незалежності України. А чекаємо на оголошення е, лауреатів і переможців першого літерату... першої літературної премії, Вінницької першої літературної премії «Золота вежа». Дякую вам. Залишайтеся разом з нами. За п'ять хвилин ми знову продовжимо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.